Про живуче обладнання. Ось більше ніж 5 років тому ми поставили ось таку мішалочку нашим друзям-хімікам. Ну, хто трошки орієнтується, той знає, в яких умовах обладнання працює у хіміків. Тобто тут найбільш такі екстремальні умови, тут може щось і пролитися, і навантаження великі на обладнання. І ось ця мішалочка, нею всі задоволені, вона живе, працює, їй довіряють, навіть і на ніч інколи лишають. Тобто ось таке обладнання. Не дивлячись на те, що це не настільки популярний бренд в Україні, але чимось візуально схожий. На що вона схожа, на цю мішалку? Пам'ятаєш, колись такі були, ну і зараз Іка. Да, вони на Іка дуже схожі візуально. Хоча країна походження Китай. А взагалі як враження?
Ну,
Мішалка, звичайна мішалка, але в принципі чесно, якщо так взяти. А що ти казав, по нагріву є нюанси? Що вона не, вони там трошки не видають.
Ну, Нагріву. Мішалки є просто більш потужні мішалки, які гріють на 700 Вт, а це лише 450.
Ага. 450 Вт.
То відро води не нагрієш.
Відро води не нагрієш. Ну, ось так от, бачите, коли обираєте обладнання, то треба обирати таке, що буде працювати довго, йому нічого не страшно.